Чому нема прогресу і куди поділася мотивація для занять? Для початку, з вами все гаразд. Зважаючи на зовнішні обставини, абсолютно очевидно, чому ви не можете бути включеними в англійську 24 на 7. А тепер поїхали до причин. Причина номер 1 – нереалістичні очікування. Можливо, ви сподівались на миттєвий результат і хотіли вивчити всю-всю англійську за місяць, два, три, але чуда не сталося. А можливо, ви просто хотіли вчити англійську, але оскільки це надто розмита мета, мозок просто не хоче сприймати її і включатись. Причина номер 2 – сам процес навчання. І тут є два варіанти. А. Монотонність. Ви або читаєте текст, розкриваєте дужки, розкриваєте дужки, читаєте текст, кожне заняття підряд. Або Б. Вам занадто складно, занадто легко. Якщо є невідповідність рівня, ймовірність закинути все стрімко зростає. Причина номер 3 – відсутність потреби. Дайте собі чесну відповідь на запитання, чи вам дійсно так потрібна англійська зараз, як була, коли ви лише починали. Можливо, ваші обставини змінились, і ви лише за інерцією продовжуєте. Причина номер 4 – відсутність практики. Крім уроків з викладачем один-два рази на тиждень, ви не споживаєте англійський контент, не читаєте тексти, не дивитесь англомовний YouTube, не спілкуєтесь з носіями мови. Немає практики, немає інтересу продовжувати. І найголовніше, причина номер 5 – перевантаження, втома або стрес. Всі ми люди, в нас бувають різні етапи в житті, і інколи ми просто змушуємо ходити себе на ці заняття. Не потрібно так. Якщо хочете знати, що з цим усім робити, ставте плюсик, і я розкажу про те, як повернути собі мотивацію до занять.